Встановлення нових вікон у будівлях, пошкоджених через ворожий ракетний удар в Полтаві, профінансують міжнародні донори. Представники фонду енергоефективності оглянули два гуртожитки, щоб визначитися з обсягом робіт.
Випадок, який трапився у нас сімнадцятого червня, наніс великі збитки для нашої громади. Проживає в гуртожитку цьому близько п'ятсот осіб, в тому близько триста осіб. Попередньо підрахували, що в цьому гуртожитку було пошкоджено сто двадцять вісім вікон. Зараз проводиться замір для того, щоб їх в подальшому замінити і допомогти людям відновити пошкоджене майно.
Роблять заміри і в іншому гуртожитку. Тут планують відновити сто тридцять одне вікно. Крім цього, замінять і більше двадцяти міжкімнатних дверей, вибитих чи деформованих вибуховою хвилею. Із залученими до відновлення гуртожитків міжнародними організаціями Полтавська міська рада постійно тримає зв'язок.
І це не один фонд, по кожному будинку, по кожному випадку ми працюємо з різними фондами, які можуть робити ті чи інші заходи щодо допомоги місту і допомоги населенню в ліквідації наслідків прильоту. Є фонд, який готовий за це взятися. Дуже дякую фонду енергоефективності, який сьогодні відвідав Полтаву, і ми проговорили етапи, за якими ми будемо допомагати даному гуртожитку щодо заміни окон і дверей.
Благодійники сподіваються відновити вікна та двері в гуртожитках вже за два-три місяці. Загалом в цьому мікрорайоні через ударну хвилю пошкоджено віконні конструкції у вісімнадцяти будівлях.